Сьогодні на ринку Б Ф П для дому представлено безліч моделей, серед яких Epson X P двадцять два нуль п'ять та Epson L тридцять два вісімдесят посідають особливе місце. Обидва пристрої поєднують функції друку, сканування та копіювання, але мають свої унікальні особливості, які варто враховувати. Одна із відмінностей полягає у системі подачі чорнила. Epson X P двадцять два нуль п'ять оснащений без Б П Ч та безчіповою прошивкою. Це рішення робить друк дешевим та безпроблемним. З іншого боку, Epson L тридцять два вісімдесят використовує вбудовану С Б П Ч EcoTank, через що ціна на цей пристрій майже в два рази вища за X P двадцять два нуль п'ять. Обидва пристрої підтримують друк формату А чотири з однаковою максимальною роздільною здатністю п'ять тисяч сімсот шістдесят на тисячу чотириста сорок D P I. Розмір краплі три піколітри. Друк без поліву X P двадцять два нуль п'ять доступний у всіх форматах. Натомість L тридцять два вісімдесят обмежений форматом десять на п'ятнадцять. Щодо тексту, то Epson L тридцять два вісімдесят демонструє вищу продуктивність. Пристрій видає десять монохромних або п'ять кольорових сторінок на хвилину. Тоді як X P двадцять два нуль п'ять друкує трохи повільніше – вісім монохромних або чотири кольорові сторінки на хвилину. Пристрої відрізняються і місткістю лотка для паперу. У X P двадцять два нуль п'ять він розрахований на п'ятдесят аркушів, що більш ніж достатньо для домашнього використання. Epson L тридцять два вісімдесят пропонує більший лоток на сто аркушів. З точки зору керування та підключення обидва Б Ф П є надзвичайно зручними. Вони підтримують бездротові технології Wi-Fi та Wi-Fi Direct, а також звичайний U S B. Однак Epson L тридцять два вісімдесят має додаткову перевагу – кольоровий екран діагоналлю три цілих сім сантиметри. Керування X P двадцять два нуль п'ять здійснюється за допомогою простих кнопок. Підсумовуючи, Epson X P двадцять два нуль п'ять – це ідеальний вибір для тих, хто шукає простий, надійний та доступний пристрій для базових потреб, який не вимагає зайвих витрат на картриджі. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.